Привіт. <clears throat> Дивись, що я знайшов, коли я споряджав восьмилучовки, коли закривав. От. Матриця є така у мене сйомна. В общем, ну то не важно. Значить, яка різниця, всі думають, да? Яка різниця між восьмеркою і шістеркою? Зараз я ще візьму шістерочку. Ну, візьмемо таку, наприклад. Шестилучову. І хай буде ця матрицями. Матрицею я їх не підтягував ще, не рівняв. Просто така виходить глибока задавка. Матрицею ще не рівняв, бо ще не до того. Коротше, дивіться. Значить, в цим, ну, на вісьмілучові, значить, що я зробив? Я всипав 1,65 десятих пороху Nobel Sport D20. Обірвав ліпістки з цього контейнера. З цього контейнера я обірвав ліпістки. В общем. І, ну, якщо обірвати, виходить просто без контейнера пиж, да? Значить, я його поклав на порох, всипав 35 грам дробі там, в принципі, ну, розчитаний він там на 34, 32, 34, я зробив 35. І нічого більше не клав, бач? Тут зірочка нормальна, ще гаєпом підрівняю, і все буде хорошо. Вот. Тут зірочка провалилася, бачиш. На восьмилучовій тут нормально, а тут провалилася. На восьмилучовку, щоб підігнати і зробити от так само, як на 6. От, то сюди прийшлось поставити ще дві картонних прокладки по 3 мм. Понимаєш? Тобто пижів дає поставити більше восьмилучовка, чим 6. Тут просто контейнерний, я зараз покажу, як я зробив. Вот.
Таку от штуку я зробив, бо не було піжів, коротше. Отак. Треба без контейнера, щоб було. То оця ось штука поставлена на порох. І тут вона провалилася, зірочка. Бачиш? Тут нормально, а тут провалилася. Щоб восьмилучовка не провалилася, то я на цей піж зверху ще поставив дві картонних прокладки. Вот. Отака от висота получилася. Щоб восьмилучовка закрилася нормально. Тобто не провалювалася. Получається, що восьмилучовка лучше нарізає, мілкіше нарізає, і вона лучше просідає. Якось так.